Усім доброго дня. Початок жовтня. Маємо таку похмуру досить погоду, дощову, ні сонця, ні вітру. І доволі зараз буде цікаво подивитися, що виробляє станція. Тому що влітку, коли сонця достатньо, нічого цікавого і немає. І так, на інвертор Axioma 3000 BF підключено 1,7 кВт. Панели різних по своїй потужності. Ну а загальна потужність складає по номінальній потужності кожної з панелей 1,7 кВт. Оскільки панелі є різними, то, скажімо так, рахуємо силу струму по найменшій панелі, найменшої потужності, тому що панелі з'єднані послідовно, значить 8 А сама слабша панель видає, то 1600 мало би видавати. Що у нас сьогодні є? Це вже дощ перестав, 78 Вт. Включений режим SOL, чи в інших інверторах він позначається СУП, тобто підмішування. З того всього зараз він 50 Вт з мережі, 66 навантаження, якихось там 16-17 Вт підмішує. На зарядку нічого він не дає. Холостий хід панелей 250 вольт, обрізав до 52, 1,2 ампери, 1,4. Це ж можна подивитися тут. Ціна поділки 0,4, тих же 1,2 ампери. Тобто тут він показує більш-менш адекватно. Тепер далі. Дві панелі, які під'єднані на MPPT контролер PWMR 410 Вт і 435 виробляють 104 Вт. Там 1,7 кВт, а тут всього-навсього 845 Вт. Ну і ще 300 Вт на шим-контролер. 300 Вт на панель дає 0,9 А. І загально ми маємо 130 Вт з отих трьох панелей, які безпосередньо на акумулятор заряджають. 4,6 ампера, 130 Вт. Тобто 410 Вт, 435 Вт і 300. А тут 1,7 кВт. Цікаві цифри, правда? Що ж тут не так з даним інвертором? Чому ж він не може витягнути більшої потужності з такого поля панелей?
От, і тут починаються цікаві, цікаві речі, тому що наразі вимкнень мережі немає, і ну, якби цього інвертора хоч бери його вимикай, бо тому що він з виробника енергії стає споживачом енергії. Власне споживання він собі бере 50 Вт і крути не крути. Що я зараз виставив? Це цей місяць я вже буду. Ну, подивимося, що у нас вийде. Є два ваттметри по тому, що виробляє інвертор і що буде забирати з мережі. І так, ми дивимося, що яке зараз налаштування. Сол, загальний заряд 30 ампер на 100 амперні акумуляторну збірку літій-іонних акумуляторів. Тепер, що я зараз залишив? Я поставив 2 ампери зарядки від мережі і режим в 16 пункті це SO. Тобто, коли він вже втрачає панелі, вночі він 2 амперами заряджає, ну, скажімо так, тобто він бере цих 2 ампери на своє споживання. І коли я в деяких відео зазначав, що даний інвертор не може заряджати від мережі до напруги, скажімо, той, яку я виставив 28,6 вольта, а він тільки заряджає до 27,6, тут воно, в принципі, з мінусів стало плюсами. Тому що коли він забирає з мережі тих 2 ампери, він вище 27,6 не заряджає. Тобто він на тій напрузі, в принципі, і тримає зарядку вночі, акумулятор не розряджається. Тобто на той випадок, коли будуть вимкнення в мережі, завжди акумулятор буде залишатися зарядженим. Такий стан справ. З того, що я собі ще би планував, можливо, докупити одну панель, ну це вже цього року не буде, на яких 400 Вт, і поставити і підключити її до цього шим-контролера на 30 А. Йому вже без різниці буде, коли похмура погода, там щось буде та й видавати. Ну, це перспектива. Або збільшувати ємність акумуляторної батареї. Ну, це також великі вкладення по коштах. Поки що отака ситуація. По вітряку поки теж глухо, тому що вітру практично нема. 3-4 метри в секунду це не вітер і В нашій місцевості його зловити не так-то просто. Тобто місцевість не дозволяє використовувати вітер, навіть якщо б він би був, тому що горбиста місцевість, треба робити вишку 20 метрів. Цього робити я, звичайно, не буду. І, в принципі, з вітрогенерацією отак буде, як є. Щось вийде, то вийде, ні, то ставимо на цьому великий знак питання. Поки що. Тому цей місяць отак побачимо, який він буде, будуть ще сонячні дні, не будуть. І в подальшому, напевно, просто хочу поспостерігати, чи достатньо буде хоч на його власне споживання інвертора тої з поля, з масиву панелей 2,8 кВт. Тому що мені там дехто зазначав, постав собі 2 кВт панелі, для чого тобі взагалі вітряк? Ну от маєте 2,8 кВт сумарно, що у нас зараз виходить? 136 і тут 80. От і все, що дає поле панелей 2,8 кВт в похмуру погоду. А коли падає дощ, ще цього нема. Так що тепер настали досить цікаві часи для альтернативи. Побачимо, що воно і як. Звичайно, зараз би там ще поле панелей в 2 кВт дало би ще більшої потужності. Але це все кошти. І потім, коли сонце світить, куди ту енергію дівати. Так що тут треба шукати золоту середину. Потрібно воно, не потрібно. Такий спосіб зараз попробую, ну, наскільки покриє, наприклад, ті панелі протягом місяця покриють те споживання чи не покриють. Так, до слова, я не знімав відео по виробіток. За вересень в мене вийшло 142 кВт, трохи сонячних днів було, 142 кВт, які виробив і прямий нагрів, і через інвертор. Тобто я грію бойлер напряму від постійного струму. Показував там в своїх відео, як воно все влаштовано. Цей спосіб доволі мене задовольняє. Отже, 142 кВт і загальне споживання склало 62%. Тепер жовтень буде доволі складніший, листопад ще складніший, грудень і так далі. Ми наближаємося до найгірших часів сонячної електростанції в цілому. Ну, поспостерігаємо, які в нас будуть в подальшому будуть відключення, не будуть, тому що зараз все стабілізувалося, і це добре. От, ну, можливий варіант просто вимикати інвертор, якщо з нього не буде толку. Ну, але цей місяць, ще раз кажу, хочу все-таки подивитися, проаналізувати особисто для себе. Таке сьогодні відео. Всім всього доброго. Це вже поки відео знімаю, трошки у нас прояснюється і потужність збільшується. Пишіть, коментуйте, що ви взагалі думаєте з цього приводу, які у вас рішення і так далі.